Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для MY.UA. А хороші русські починають розгалятись з приводу акції, яку проводив російський добровольчий корпус «Свобода» в Білгородщині. Латиніна з критикою в Твіттері пише про те, що незрозуміло, навіщо ця акція потрібна була, навіщо на територію Росії, я так розумію, навіщо на територію Російської Федерації переносити, власне, бойові дії, а сам Легіон Свободи Росії, вона до нього, ставиться, м'яко кажучи, знецінюючи. От що ці хороші русські насправді мають на увазі? Для них те, що буде відбуватись в Росії, є дуже складна справа. По причині того, що я в цьому переконаний і буду, навряд чи хтось змінить мою коли-небудь думку, всі ці опозиційні, ліберальні, хороші русські, які там мають мільйони переглядів в ютубах, які мають контакт з аудиторією, які сьогодні виїхали за межі Російської Федерації і звідти віщають про те, що щось в Росії не так відбувається, всі вони сидять на ФСБшних грошах. І всі вони розповідають те, що потрібно власне владі. Навіть коли вони її критикують, вони намагаються об'єднати протестний електорат в якісь групи, там група Латиніна, Невзорова, Солов'я, там, Швеця там, і так далі, і тому подібне. І вся ця швалота намагається оці протестні групи електорату Російської Федерації просто заводити в тупікові ситуації. Ну, послухайте якогось там Невзорова. Невзоров розказує про те, що Путін мудак, патріарх там ледь не підар, а в конечному ітогі вони всі розповідають, а зробити то не можна нічого. Тобто протестний електорат в Росії, хай він є невеликий, хай там 10-12% від сили його є, він розводить руками і говорить про те, що нічого відбуватись не може. Саме тому Латиніна знецінює зусилля тих, хто не сидить на ФСБшних грошах, а заходить в Росію і починає робити реальні дії. Ми ж в Україні з вами прекрасно розуміємо, що чим більше росіян сьогодні візьме в руки зброю і почне зі зброєю в руках, а не в Ютубі розповідати і воювати на території Російської Федерації, тим швидше там буде шанс того, що розгорнеться якась боротьба за нову якусь Росію. Хай не цілу, хай не цілісну, але за нову Росію.
І от, власне, ще додаючи до теми там Латиніної і білгородських подій, Соловей в одному з відео щойно розповідав про те, що Валерій Соловей розповідав про те, що Патрушев, Микола Патрушев, секретар Радбезу Російської Федерації, на одній з нарад заткнув Путіна, не дав йому говорити, і Путін змушений був зупиняти, власне, нараду, яку Патрушев і Путін проводили з силовиками, і, власне, після цього нарада завершилась. Оце теж такі історії, які розповідають росіянам, що начебто, і не тільки росіянам, а в першу чергу, до речі, українцям, що Путін не керує ситуацією, що він втрачає контроль, що з'являються якісь інші особи, які здатні там керувати державою. Не буде Патрушев, пан Валерій Соловей, не буде Патрушев вашим президентом, не дивлячись на те, скільки б ви з ними не працювали. Чому я кажу з ними, а не з ним, Патрушевим? Тому що це все система ФСБ, із якою вийшов в тому числі і Микола Патрушев.